Нещодавньої зустрічі з виборцями в Поздимирі піднімалося ряд проблемних питань мешканцями села Поздимир, які найбільше їх хвилюють. Ну, одне з найболючіших питань – це є надання медичних послуг належним чином. Враховуючи розміщення населеного пункту віддалено від самого центру Шептицького, потребується облаштування в Поздимирі пункту здоров'я, який функціонував довший час, але вже більше трьох-чотирьох років даний пункт не функціонує. Не функціонує по цій простій причині, що він належним чином не облаштований. Він не відповідає вимогам Національної служби здоров'я для прийому пацієнтів. Було проведено розмови з старостою Степаном Дмитровичем, було проведено розмову з Анною Петрівною, керівником Центру первинної медико-соціальної допомоги. І вирішено, що все ж таки в дві тисячі двадцять п'ятому році слід допомогти і відкрити пункт здоров'я в селі Поздимир для того, щоб покращити надання медичних послуг для населення. Адже в селі найбільше проживає мобільних мешканців, це є старше покоління, яке, яким важко доїхати до центру і отримати належні послуги в місті. Тому передбачається, що в пункті здоров'я, якщо він запрацює, туди два-три рази на тиждень буде приїжджати сімейний лікар і буде надавати послуги на місці, чим буде корисно для старшого покоління.